Ми сьогодні будемо читати вірш з 18 глави Бхагавад-гіти. Це останній вірш <clears throat> по Бхагавад-гіті, котрий входять в перелік обов'язкових для вивчення на курсі Бхакті-шастри. Це 18.66. Дуже відомий вірш. Так, я поділюсь екраном. Читати санскрит. Переклад спочатку. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа, ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа, ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. Сарва-дгарман – усе розмаїття релігії, парітйаджйа – залишаючи, мам – мені, екам – лише, шаранам – щоб віддатися, враджа – іди. Ахам – я, твам – тебе, сарва папепхя – від сарва всіх, папепхя – від гріховних наслідків, від усіх гріховних наслідків. Мокшайш'ямі – позбавлю. Машучаха – не хвилюйся, не хвилюйся або не бійся. <clears throat> Переклад. Залиш усі різновиди релігій і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх наслідків твоїх гріховних вчинків. Не бійся нічого. Можна ще раз. Залиш усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх наслідків твоїх гріховних вчинків. Не бійся нічого. От такий вірш Крішна промовляє Арджуні. Це як фактично вже останній вірш Бхагавад-гіти. Далі вже там говориться, що там, які наслідки, якщо ми проповідуємо Бхагавад-гіту там іншим і так далі. Прославляється ця бесіда. Вот. А в цьому вірші, да, так цікаво, Сарва-дгарма.
Залишити всі різновиди релігії. Тобто, це ж ведичні часи, там була тільки одна релігія. Які різновиди взагалі релігії, не зрозуміло. Наскільки я чув, так, що Крішна тут, тут йдеться про саме різні форми як релігійної практики, мається на увазі карма, гьяна, йога, бхакті. Да? І тільки займайся бхакті. От. Просто віддайся мені. Я звільню тебе від наслідків всіх твоїх гріховних вчинків, не бійся нічого. От, мені так <laughs> небагато є чого сказати по цьому віршу. Шріла Прабхупада, він достатньо часто так його цитує, і тут в другій половині коментаря Шріла Прабхупада от трошки більше розкриває цю тему, що значить просто віддатися, да? Предатися Крішні. Що значить це віддатися? І він цитує вірш з Харі Бхакті Віласи, от, 11.676. Анукульяся санкалпа пратикульяся варджанам рахшиш'я тіті вішвасо гоптритве варанам татха атманікшепа карпанє шадвідга шаранагаті. От, про шаранагаті. Що це значить віддатись Крішні? Тобто повністю бути залежним від Крішни. Вірити, твердо вірити, що за будь-яких обставин Крішна захистить від усіх труднощів. Нема потреби приділяти зайвої уваги підтриманню душі в тілі. Крішна подбає про це. Треба завжди вважати себе безпомічним і бачити в Крішні єдину основу свого життєвого поступу. Досить людині серйозно розпочати віддане служіння Господу, як вона, сповнена свідомості Крішни, одразу звільнюється від усієї скверни матеріальної природи. Існують різні форми релігії, різні способи очищення, засновані на розвитку знання, медитації в системі йоги тощо, але той, хто вручив себе Крішні, може обійтись без усього цього. Просто впокорившись Крішні, можна уникнути зайвої трати часу, досягти всіх позитивних результатів і звільнитись від усіх наслідків гріховних вчинків. Вот. І далі тут Шріла Прабхупада говорить, що дуже пощастило тим, кого просто прибавив чарівний, чудовий образ всемогутнього Крішни. Вот. В людині може з'явитись почуття розгубленості. Як це відмовитись від усіх різновидів релігії, просто вручити себе Крішні? Але це зайві турботи. <laughs> Вот. Дуже важливі є тут слова «ма шучага» – не бійся, не сумнівайся, не турбуйся.
Знаєте, як тут в санскриті на, є приставка на, це значить також як отрицання, заперечення на. А тут ма, ма шучаха, ма, що це таке більш сильне заперечення. Тобто взагалі не хвилюйся, все буде добре. <laughs> Такий обнадійливий вірш. От. Я пам'ятаю, от один з перших віршів, який от я чогось пам'ятаю. Хоча це один з останніх віршів Бхагавад-гіти, але він так запам'ятався мені ще, коли я так перший раз в храм приходив. Такий дуже цікавий. Можемо повторити санскрит по одній строчці, а потім по дві, і весь вірш разом. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа. Ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо. Мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. Мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. Мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа, ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа.
Сарва-дгарма̄н парітйаджйа ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. І весь вірш разом. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. Сарва-дгарма̄н парітйаджйа ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣.
Сарва-дгарма̄н парітйаджйа, ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа, ахам̇ тва̄м̇ сарва-па̄пебгйо, мокшайішйа̄мі ма̄ шучах̣. І можемо ще раз переклад прочитати. Бхагавад-гіта 18.66. Залиш усі різновиди релігії, просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх наслідків твоїх гріховних вчинків. Не бійся нічого. Залиш усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх наслідків твоїх гріховних вчинків. Не бійся нічого. Такий вірш. Може, Літині, ви також поділитесь? Може, Анантасакши Прабху, ви скажете щось по цьому віршу?
Харе Кришна, Вайшнава, прийміть поклонення, будь ласка. Я можу пару фраз сказати, що я чув від Ачута Прії Прабху. Він казав, що цей вірш є, він кульмінація Бхагавад-гіти, тобто це прям саме вище, до чого доходить Бхагавад-гіта, що треба все полишити. Але в той же час оце все полишити і віддатися Кришні – це тільки початок відданого служіння, насправді, яке далі вже потім розглядається більш детально в Шримад Бхагаватам. І також я чув цікаву думку, що Ачута Прія Прабху якось коментував цього вірша і казав, що деякі віддані, вони прям не погоджуються з цим твердженням, що треба так ось категорично все полишити. Ну, наприклад, там обов'язки варнашрама-дхарми, там сім'я чи ще щось. Ну, тобто прям залежати від Крішни, нічого не боятися, а далі як воно буде, як милість Господа. І деякі віддані, вони кажуть, не погоджуються, кажуть, що це ну прям занадто. І він казав, що насправді ні, насправді ми повинні погодитися з цим твердженням Крішни, що ми повинні дійти до такого розуміння тотальної залежності від Господа. Але можливо, що на цьому рівні, на якому ми є, ми ще не доросли, але це нам на виріст, на нашу медитацію. Нам до цього треба буде ще дійти крок за кроком. Треба мати якийсь план, яким чином ми повністю віддамося Крішні. А все починається десь там у 2.7, 4.34, десь там на початку, коли ми приймаємо старших відданих, керівництво, духовного наставника, і ми починаємо дослухатися, що хоче сказати нам Крішна, і що нам треба робити, враховуючи наш рівень. Дуже вам дякую. Харі Крішна.
Я недавно слухав лекцію Бхактівігьяна Госвамі Махараджа, він от казав, що тут в цьому вірші слово враджа, ма̄м екам̇ ш́аран̣ам̇ враджа. Значить, ну, там в послівному перекладі враджа – іти. Також враджа, ми знаємо, це Врадж, да, Вріндаван. <laughs> Тобто, щоб повністю передатися Крішні, можна прийти у Вріндаван в кінці кінців. Вот. Харі Крішна.